Привіт! Мене звати Саша, я Head of Customer Success в компанії Worksection. У цьому відео ми поговоримо про дві системи, які часто обирають команди для організації робочого процесу. Це Worksection та Notion. Розберемо, для яких завдань підходить кожен із сервісів, і допоможемо вам обрати той, який закриває потребу саме вашого бізнесу. Спочатку коротко про кожну із систем. Worksection – це система для командної роботи, яка працює на ринку з дві тисячі восьмого року в основі сервісу керування завданнями та проєктами. Worksection допоміг вже понад тисячу шістсот компаніям різних сфер, від маркетингу до виробництва, підвищити ефективність робочих процесів. Тепер про Notion. Це універсальний робочий простір, що нагадує формат «все в одному». Сервіс відомий своєю гнучкістю щодо створення робочого простору, а також набором налаштувань для графічного відображення інформації та бази знань. Під час вибору сервісу важливо враховувати специфіку роботи вашої команди та наявність в системі потрібних інструментів. Тільки так впровадження буде справді ефективним, а команда зможе наповну використовувати його потенціал. Тож поговоримо детальніше про те, кому краще обрати Worksection, а для яких команд вдалим вибором стане Notion. Worksection підійде командам, що налічують від десяти до ста людей і ведуть проекти різної складності. Для сервісного бізнесу, що працює на погодинці, для тих, хто не має досвіду у користуванні системами для проєктного менеджменту, адже Worksection інтуїтивно зрозумілий та простий у впровадженні. А також для команд, які потребують різних інструментів для управління проєктами в межах однієї системи, таких як Kanban чи діаграма Ганта. Проте вам варто розглянути інші рішення, якщо ви в пошуках системи з високим рівнем автоматизації робочих процесів та шаблонами для роботи. І якщо у вас технічна команда та робочі процеси потребують підтримки DevOps. Тепер про Notion. Сервіс стане вдалим вибором для спеціалістів, що працюють на фрілансі та прагнуть чіткої організації своїх завдань. Для команд, які потребують різноманітних шаблонів для роботи з проєктами. Notion пропонує багато різних шаблонів, які можна швидко інтегрувати у проєкти, економити час та зусилля. Для тих, хто потребує кастомізації та можливостей адаптувати систему під свій робочий процес. Для роботи з базами даних та великими бібліотеками інформації, які завдяки Notion зручно структурувати. Але Notion не підійде вам, якщо ви потребуєте в роботі чіткої аналітики та звітності. Notion не має для цього комплексних інструментів, що ускладнює контроль кей пі ай та аналіз результатів. І якщо у вас обмежений бюджет. Через обмежений функціонал для бізнесу ви потребуватимете додаткових сервісів для заповнення прогалин, а це може бути фінансово несприятливим для малого бізнесу. Щоб швидко оцінити можливості обох систем, ми підготували спрощену порівняльну таблицю. Як бачимо, у Worksection, на відміну від Notion, є можливість працювати за погодинкою, трекати час і отримувати цілодобову підтримку від експертів по продукту. А все це особливо для сервісного бізнесу дуже важливо.
Тому тепер поговоримо, чому вашій команді варто обрати саме Worksection. Перше і найважливіше – це структурованість. Аккаунт Worksection розділений на проєкти, де ви можете ставити задачі та підзадачі двох рівнів. Це дозволяє тримати всю необхідну інформацію по проєктах компанії в одному місці, а також вести прозору роботу над клієнтськими проєктами. В системі можна встановити пріоритетність завдань, його термін та відповідального за виконання. Крім цього, у вас є можливість додавати мітки та статуси для позначення етапу та специфіки завдань. Worksection допомагає сервісним командам працювати за погодинкою, забезпечуючи прозорий облік часу та ресурсів. Для цього в системі є вбудований тайм-трекер, завдяки якому ви можете контролювати, скільки часу працівники витрачають на виконання задач. Система дозволяє увімкнути таймер, почавши роботу над завданням, або внести витрати по задачі вже після її виконання. Усі витрати по часу автоматично потрапляють у звіти. Звіти дають можливість коригувати навантаження працівників, розуміти, які проєкти є вигідними для команди, а які потребують значних часових витрат і натомість не приносять бажаний дохід. Для візуалізації перебігу проєкту в реальному часі у Worksection є діаграма Ганта. Прямо на діаграмі ви можете змінювати терміни завдань, встановлювати зв'язки між ними та змінювати відповідальних по задачі. Якщо якесь завдання у проєкті спричиняє затримку, на діаграмі Ганта ви побачите це відразу і зможете вжити заходів, щоб завершити проєкт у запланований термін. Ще один корисний інструмент – Kanban. Kanban допомагає оцінити обсяг вже виконаної роботи, побачити, над якими завданнями команда працює зараз і які заплановані до виконання. Kanban-дошка у Worksection інтерактивна, ви можете змінювати статус завдання, перетягнувши його з одного етапу на інший, а також можете призначити для кожного з етапів конкретного відповідального. Worksection пропонує розширену систему доступів, за якою ви можете працювати як з командою, так і з клієнтами, яких долучаєте до проєктів. Наприклад, працівник з роллю користувач може створювати, коментувати та бачити всі задачі в рамках проєкту, до якого він був запрошений, що чудово підійде для людей в штаті. А працівник з роллю гість має доступ тільки до таких задач, в яких він призначений відповідальним або підписником, що підходить для команд на аутсорсі та клієнтів. Тепер про тарифи. У Worksection плата за користувача стартує від двох з половиною доларів за умови сплати на рік. На кожному з тарифних планів підключається основний функціонал з різницею у квотах по тарифу. Це кількість людей, проєктів та гігабайт сховища. Ціна за користувача в Notion починається від восьми доларів. При цьому ви все ще матимете обмеження. Відсутня підтримка Customer Success Manager, інструментів аналітики, робочого простору тощо. Зазначимо, що після реєстрації у Worksection ви отримаєте чотирнадцять днів безкоштовного тестового періоду. За цей час ви матимете можливість протестувати весь функціонал системи та обрати для себе зручний тарифний план. Отже, і Worksection, і Notion чудово підходять для керування проєктами та контролю завдань. Проте весь потенціал кожної системи можна відчути, якщо підібрати її з урахуванням специфіки роботи команди та її потреб. Тому, незалежно від вашого остаточного вибору, бажаємо вам легкого впровадження та комфортної роботи.